ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Фітяк Петро Михайлович, солдат 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Народився 9 червня 1978 року у селі Голинь Калуської громади, що на Івано-Франківщині. Ріс слухняним, допитливим і трудолюбивим хлопчиком. Був наймолодшим сином у сім'ї. Мав старших брата Василя та сестер Марію і Любу, яких дуже любив. Навчався у Голинській загальноосвітній школі. Під час навчання проявив себе сумлінним, дисциплінованим учнем. Був хорошим товаришем, мав багато друзів. Відслужив строкову службу. Після звільнення в запас працював на сезонних роботах, допомагаючи батькам. Важкою працею заробляв гроші, щоб сім'я жила достойно. Переніс втрату батька, двох сестер і матері. Жив і газдував у рідній хаті. На військову службу за мобілізацією був призваний Калуським районним територіальним центром комплектування і соціальної підтримки у грудні 2023 року. Служив навідником гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти військової частини А-1778. Зарекомендував себе мужнім, сміливим солдатом, вірним товаришем, розумною і чуйною людиною. Завжди був відкритий та чесний у спілкуванні, готовий допомогти і підтримати тих, хто потребував його допомоги. Петро вірив у перемогу України, ніколи не здавався та йшов уперед. Його відданість та самопожертва були безмежними та, на жаль, сам уберегтися не зміг. Загинув герой 22 лютого 2024 року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Його командир розповідає: під час обстрілу Петрового побратима Віталія було поранено в ногу, і Петро, надавши йому першу медичну допомогу, зупинив кровотечу та перев'язав рану. Перемістив пораненого до найближчого бліндажу, щоб перечекати обстріл. Однак у той момент у бліндаж потрапила керована авіабомба, яка забрала життя Петра і всіх його побратимів, котрі знаходилися поруч. Свій останній спочинок воїн знайшов 2 березня на кладовищі рідного Голиня. Його ім'я назавжди вписане у книгу пам'яті героїв, загиблих за Україну, що ведуть у церковній парафії Голиня. Також посмертно Петрові Фітяку присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Для усіх нас загиблий герой є прикладом патріотизму і самопожертви. Він віддав своє життя за незалежність України, свободу кожного із нас і назавжди залишиться у нашій пам'яті вірним сином українського народу та відважним воїном. Не забудемо його подвиг, світла йому пам'ять і вічна слава.